Завершення фестивалю «Коляда» рівняни насправді відчули приблизно опівдні у середу, коли на центральній вулиці міста зупинився транспорт для того, щоб пропустити колону колядників, серед яких були зарубіжні гості. Погодьтеся, що не кожен бажаючий і не кожного дня може пройтися по проїжджій частині та ще й співаючи. У якийсь інший день довго б так не прогуляли б. Але не у день, коли в місті проходить міжнародний слов'янський фестиваль «Коляда». Традиційно покрокувавши зі співом і завернувши поблизу цегельні, колядники, звичайно ж, вирушили на майдан Короленка, де у той час усі бажаючі набирали святої водиці. І біля центральної бібліотеки розпочався галасливий ярмарок змагання «Хто кого переспіває». До гостей іноземців та до місцевих співаків приєднувалися і звичайні перехожі. Фольклорний ансамбль «Гайча» з маленького словацького села Хреновець Брусно приїхав до Рівного вперше. У них на батьківщині теж проходить подібний фестиваль, а нещодавно там побував рівненський ансамбль «Горина».
Áno, máme takéto sviatky, my sme Rím, rímokatolíci, u nás sú tiež Vianoce, je tiež Nový rok a je tiež krstenie vody, my tomu hovoríme svetenie vody na tri krále.
Ми римокатолики, у нас теж є таке свято, як у вас, теж освячується вода, і ми дотримуємося таких же канонів. Єдина різниця у датах.
Kalendár je posunutý, ale
Та довго співати на морозі колядники не змогли, і на Майдані залишилися лише веселі студентки Білоруського державного університету на чолі зі своїм керівником, яких не хотіли відпускати наші земляки.
Мне здаецца, што у вас э, э, каляды святкуюць э, э, па-сапраўднаму. У нас пакуль што гэ- гэ- гэта э, толькі адраджаецца. Вось. Тут у вас, э, здаецца, аўтэнтычнасць гэта э, усведамляецца э, э, больш грунтоўна, чым у нас.
Увечері відбувся заключний концерт, де усім тринадцяти колективам, як то кажуть, роздали по заслугах. Кожного за щось відзначили дипломом, але ні гран-прі, ні призові місця не присуджувалися нікому. Лауреатами ж фестивалю стали усі іноземні гості з Польщі, Словаччини, Білорусі та Югославії.
Дуже втомлений, але радісно втомлений. Втома така е, радісна втома, чесно кажучи. Мені приємно, що людям сподобалось те, що ми зробили. Всім щирі вдяки від простих людей і те, що робиться така велика справа. Це було подяки і, і в Луцьку, і в Львові, і рівняни на Водохрещі всі підходять, жмуть руку, дякують, що в нас є таке чудове дійство.
А наступного року коляда пройде не лише у містах України, але й захопить зарубіжні країни.